Коротенька казочка про те, як Урваші, танцівниця, куртизанка з райських планет, Джаянта, танцівник, здається, та Нарада Муні зірвали концерт у раю. Одного разу на райських планетах, як завжди, там концерти завжди, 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 концертна програма, просто змінюється тематика, різ, різні концертні програми, дискотеки та і таке інше, там воно завжди, такого немає часу, щоб такого не було. І от одного разу, одного з такого разу, до райських планет прибув Агастя Муні. Прийшов до палацу Індри як гість. В той день на честь Агасті Муні відбувся торжественний е, святковий концерт. Одним із виступів була, е, був танок Урваші. Довго танцювавши, Урваші в якийсь момент її очі Урваші, а, погляд Урваші попав на Джаянту. Джаянта, я так розумію, це або коханий е, Урваші, або, можливо, якийсь хлопець Урваші, а можливо, це просто хтось із танцівників, яких, до якого в неї привабились очі. Вона, я думаю, його любила. Кохала, кохала. Ага. Посеред танцю погляд Урваші впав на Джаянту. І Урваші з першого погляду закохалася в нього. І ці почуття, які вона відчула, заважали їй робити правильні жести під час танцю. Крім того, із-за того, що вона почала отак неправильно робити танці, жести, ритмика збилася, Нарада Муні теж помилився, граючи на своїй знаменитій, знаменитій лютні на ім'я Махаті. Він збив, збився з музики, почав підігрувати їй під танець. Агастя вийшов з себе, побачивши, що зіпсований концерт.
І прокляв усіх трьох. Урваші прокляв Джаянту і Нараду. Відповідно до прокляття, Джаянта став бутоном. Не знаю, можливо, тут помилка перекладу, можливо, ні. Урваші народилася на землі, як жінка на ім'я Мадгаві, а лютня Наради, яка зіпсувала концерт, теж музику, стала доступна для людей на землі. Вона вже перестала бути божественним інструментом тільки для божеств, для, для півбогів. Вона також потрапила на землю і е, стала, е, перестала бути гордістю райських планет. Така невеличка казочка, але ну, цікавенька, на мій погляд. А, Мадгаві. Гарного настрою. Бачите, які бувають подробиці цікаві.